Середньодобова кількість російських втрат убитих і поранених в Україні протягом квітня двадцять четвертого року залишалася на середньому рівні. двадцять четвертого року це вісімсот дев'яносто дев'ять осіб на день, повідомляє Міноборони Великої Британії, посилаючись на дані розвідки.
Цілком імовірно, що в найближчі два місяці кількість втрат з боку Росії знову зросте в міру відновлення цілеспрямованих наступальних операцій на сході України. Це станеться після невеликого зниження темпів операцій в останні два місяці після падіння Авдіївки.
Як зазначають у британській розвідці, загальна кількість російських втрат від початку війни на сьогодні становить понад чотириста шістдесят п'ять тисяч осіб. При цьому, як наголошується в повідомленні, незважаючи на величезні втрати в живій силі, Росія повністю адаптувала свої збройні сили до ведення війни на виснаження, в якій кількість переважає над якістю. У розвідці підсуму-, підсумовують, цитую, «Ця залежність від кількості майже напевно збережеться впродовж усієї війни в Україні і матиме довгострокові наслідки для майбутньої російської армії». У тимчасово окупованому росіянами Криму зникли строковики. Один молодик із Дагестану, а ще двоє із Північної Осетії. Інцидент стався тридцятого квітня. Окупанти на гумовому човні вийшли у відкрите море, попри те, що був сильний вітер, повідомляє Бріф у Телеграм, посилаючись на відомості глави Північної Осетії. За його даними, строковиків, які виходили в море, бачили товариші за службою і звернулися до рятувальників. Пізніше було проведено пошуки, але вони нічого не дали. Строковики з Криму могли потонути чи здатися у полон воїнам Збройних сил України, пише канал «Кремльовська табакерка», посилаючись на відомості джерела на флоті Росії. До пошуків залучили безпілотники, однак погода не дала змоги повною мірою оцінити периметр і знайти зниклих. Співрозмовники натякають, що зниклі чи здалися в полон, знову ж таки, інакше навіщо трьом строковикам виходити в море на гумовому човні, чи потонули, наголошується у повідомленні.